У Чернівецькій області працівники Д Б Р повідомили про підозру командиру однієї з військових частин, який доручив підлеглим сержанту та солдату замість оборони країни зробити капітальний ремонт у власному будинку. При цьому військові отримували всі виплати у повному обсязі, включно із бойовими доплатами по сто тисяч гривень кожному в місяць. Більшість особового складу батальйону наразі виконує бойові завдання на сході країни. Проте фігуранти домовились між собою про, так би мовити, взаємовигідну угоду. Замість захисту країни двоє підлеглих командира залишились на Буковині, щоб робити ремонт у його приватному будинку. Начальник оформлював нібито присутність військових на передових позиціях та забезпечував їм повну виплату грошового забезпечення, включно із доплатами за участь у бойових діях. Правоохоронці провели низку обшуків, вилучили документацію та затримали двох ремонтників. Командиру загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, сержанту та солдату до десяти років позбавлення волі.